Часто мене запитують, де я п'ю каву в Трускавці. <laughs> Можу поділитися одним місцем. Кав'ярня магазин Sweet Paradise. Давайте зараз підійдемо ближче, тільки розкажу. Дуже гарне кафе відкрилося минулого року. Є літній майданчик. А, що? Дуже зручно. Асортимент. Нас часто просять глядачі, щоб ми показували більше кафе, ресторани. А от ми всередині кав'ярні. Та, добрий день. <laughs> Та, а розкажіть, яка у вас кава найсмачніша?
У нас всі кави найсмачніші.
Всі? А які найчастіше замовляють?
А найчастіше капучино.
Ну, я теж найчастіше тут п'ю або капучино, або латте. Ще іноді замовляю американо з молоком.
Це така вічна класика.
Та, та, та. А що ви з десертів порадите? Бо я от десерти пробував, але останнім часом не пробував. Що у вас є нового цікавого?
У нас є різні десерти. У нас є і е, смачненькі, солоденькі, і є такі для людей, які слідкують за своєю фігурою. Це, наприклад, як зараз у нас є цей чизкейк знизу, він йде з вишневим і шоколадним мусом.
Ага, бачу. Так, чизкейк без цукру, без лактози, без глютену. Так, це справді для тих людей, хто слідкує за своїм здоров'ям.
Дуже смачний меренговий рулетик. Він дуже ніжний такий.
А оцей фісташковий чизкейк?
Фісташковий теж неймовірно смачний, тому що там дуже багато різних структур всередині. Там є він і дуже ніжний, і одночасно є хрумкість.
Угу. О, є зефір просеко вишня, теж, напевно, його треба спробувати.
Так, це наша новинка, тільки недавно з'явилася, тому раджу спробувати.
Так, і дивіться, тут постійно продаються горішки. І не тільки горішки, а от є паста. Медова паста фісташка. Таку я взагалі в Трускавці ніде не бачив, чи там журавлина. Є набори подарункові. Теж цікаво.
Та, то мені, напевно, такі капучино і ті тістечка, про які ви говорили.
Добре.
<laughs> Дякую.